Доброго дня, друзі! Хочу вам показати свою лопату на саморобного трактора, яку я зробив. Так вона виглядає. Лопату я зробив назад на сергу. Як мені часто не потрібно, тільки для деяких своїх домашніх робіт повністю хватає мені, бо наперед зробити лопату треба багато роботи, багато кошту, а воно мені настільки не потрібно. А назад трохи воно простіше набагато, то як трохи такий мало кошту. Зробив я лопату квадрат 10 на 10. Тут дав уголок сороківка. Зробив, з чого було. Тут уголок. Дві стоечки дав. І зашив бляхою. З задньої сторони, як я використовую, як вперед даю, воно добре зарівнює, а наварив тут ресору. ОАЗ, по-моєму. ОАЗ, так. Наварив ресору, вона так не стирається, і підгострив, коли вперед площу добре зарівнює. Тут до квадрату, тут профільна, ну, квадрат профільний. А тут доварив уголок, десятку, і до неї теж наварив тут ресору. Ресора, ну, її треба добре проварити, щоб вона трималась. Ресора, вона не стирається так.
А тут зашито бляхою. О. Так воно в мене виглядає. Пробував я в роботі. Не є воно щось аж так дуже, як я все думав, що воно буде робило. Але свої питання рішаю. Зробив я таке кріплення. Спочатку був зробив нижче кріплення на сергу. І в мене не хватало низ опуску, щоб заглибити лопату, коли даю взад. Потім доварив вище дюри. І по дві дюри звідси і звідси зварив. Коли я даю тут на одну діру задну, а тут на передну. О, зараз покажу на передну. Лопата буде йти трошки навскіз і буде відгортати в сторону. Ну, пробував я менше, більше нормально воно може бути. Ну, сніг, то само собою воно відгортати буде. Ну, я пробував відгортати. Хоч і не дуже багато снігу було, але землю, отакі питання, як вдома. Такі необхідності воно робить. Коли вперед даю, видовжую тягу, щоб та площадка лежала трошки тим сюди. І притискаю, воно так гарненько зарівнює. Бо коли так, то воно каміння віддирає отаке. А так воно загладжує. І добре робить. Ну, коли треба, можна вінта скоротив, воно стає рівніше. То вже в роботі воно показується. Під уклоном, як сніг розгортати. Один вінт віддовжую тут. Лопата стає по площині, стає сюди навскіз, або видовжує, або коротше вона, що я собі прогортаю як. І так воно, друзі. Такий то процес. Доробок ще трошки треба.
Хто техніку має, знає, що то постійно все треба щось доробляти, щось поправляти. Все щось і хоче нове. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Запитання, може, що. Що знаю, підкажу.